Руйнація вулиці Соборної від зали камерної та органної музики і до театральної площі, і близько 7 сотень загиблих в результаті обвалу. Таку катастрофу нібито напророчив екстрасенс. Хто він і звідки, наразі невідомо. Втім, рівняни інформацію підхопили і, як того варто було очікувати, запанікували. Називають не одну причину для занепокоєння.
Здесь есть подземные воды, туннели, все.
Раніше був замок, було озеро, тут плавники і болота. І через те всі люди зараз переживають за те, що в нас може цей перехід взагалі піти під землю. Коли йде дощ, стоїть вода.
На все воля Божа, але мають бути професіонали, які за цим мають доглядати і давати відповіді на це, щоб не було ажіотажа, то вже такі слухи пішли, що тут вже чуть ли не евакуація.
Чутки про можливу руйнацію дійшли і до міських депутатів. Вірять вони ясновидцям чи ні, а звернення до міського голови все ж написали. Вимагають створити спеціальну комісію, котра визначила б технічний стан підземного містечка.
Рівняни постійно спостерігають, що у підземному торговому центрі безперестанку тривають ремонтні роботи, пов'язані з проривом гідроізоляції, виникають пожежі, відбуваються розломи дорожнього покриття та протікання підвалів театру.
Депутати Рівнеради звернення підтримали, поділяє їхню думку і міський голова. Каже, пророцтво екстрасенсів і сам читав, тож комісії бути.
Щоб припинити всі ці слухи, я навмисно створив комісію зі всіх депутатських груп. Чому тріскає той асфальт, наприклад, там в тому місці, я знаю, бо я при будівництві пам'ятаю, там є одне місце дійсно, де дуже тонкий шар асфальту. Воно ніяк не впливає на конструкції, але асфальт грає в тому місці. От виїзд в ту сторону Соборної, якби до Несвіцької. Я хочу, щоб депутати обстежили, облазили все підземелля і зробили нам об'єктивний аналіз. Причому хай залучать інженерів, таких, які спеціалісти в цій галузі, подивляться бетонні конструкції, щоб раз і назавжди поставити крапку в цій історії, щоб не було ніяких, ну, як би сказати, інсинуацій.
Необхідно оглянути інженерні конструкції, фундамент, ґрунти та найперше потребує дослідження дорожнє полотно, розповідає в телефонній розмові кандидат технічних наук Віталій Гайдукевич. Він візуально оглядав Pidzemka, каже, помітив деформації, зокрема тріщину між конструкціями, яка до того ж протікає.
Зараз, коли там відбулися деформації, просадки і взагалі покриття зверху дуже таке поганеньке і тоненьке, то там такі ямки і деформації. І коли маршрутка влітає колесом туди на ходу, то вона вже не те, що там проїжджає зверху, а трошки ударяє. Ідуть такі навантаження ударні, а вони провокують ще більше просідання. Тобто це взаємозв'язані речі. Щоб зупинити процес, треба терміново відремонтувати верхню частину.
Фахівці безсумнівно мають детально обстежити підземне містечко, впевнений Віталій Гайдукевич. Хоча й радить рівнянам не панікувати, каже, причин для миттєвої руйнації не побачив. Деякі рівняни також словам екстрасенсів не вірять, впевнено ходять центральною підземкою.
Нормально, люди ходять, все добре. Він безпечний.
Якщо ходимо разом, то нам не страшно.
Головне не ходити поодинці.
За неофіційною інформацією, історія з центральною підземкою – це вигадки конкурентів. Мовляв, таким чином ті хочуть переманити покупців та й орендарів у свої торгові точки. Однак кому вірити інтернету, екстрасенсам чи то дочекатися офіційного заключення фахівців – особиста справа кожного. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.